В комп'ютерному класі. Так, ну, по-перше, коротко так. Ну, в принципі, не можна перебувати в комп'ютерному класі, ви не перебуваєте, спокійно заходимо, спокійно заходьте в кімнату до себе, сідати слід за постійно закріпленим за тобою комп'ютером, бо у вас іншого немає. Під час уроку заборонено ходити по класній кімнаті. Не ходіть по кімнаті, будь ласка, під час уроку. Якщо треба, то тоді тільки. Далі. Не торкайтеся до монітору, тильного боку дисплея, проводів живлення і пристроїв заземлення, ну, також з'єднувальних кабелів. Тобто, якщо щось сталося, ви спочатку вимкніть струм, вимкніть комп'ютер, а вже потім кудись лазьте, а не так, що під час роботи ви полізли. Так. Ну, відповідно, не порушуйте порядок вмикання-вимикання апаратурних блоків, тобто не намагайтеся самостійно усунути справність, тобто спочатку вимкнули звичайним способом так. Ну, якщо не виходить, то тоді аварійним затисніть кнопку. Тоді вже ви намагайтеся усунути несправність. Але краще самостійно цього не робіть, якщо ви не зовсім розумієте, що ви робите. Далі, ну, відповідно, класти на комп'ютер та його складові сторонні речі. Я розумію, що, в принципі, у вас зараз відбувається плюс-мінус як на картинці ліворуч, так? Тому що тут і зошити, тут і сумка, і мишка, ну, тобто все, тут я розумію, нічого вам сказати, ну, скажімо так, воно зайве, але в мене так само, такий самий стіл. Ну, тобто, але не робіть так, як показано на картинці праворуч. А саме, ну, не їжте за комп'ютером, тому що потім вам передадуть вітання, починаючи від клавіатури і все інше. Тобто там десь каву перелили на клавіатуру і так далі. Комп'ютер вам за це дякую не скаже. Ну, відповідно, не працюйте у вологій одежі з вологими руками. Ну, в принципі, те ж саме. Заліте, все, забудьте. Доведеться купляти нове. І в залежності від того, що ви залили. Далі. Якщо ви почули запах горілого, або незвичайних звуків або самовільного вимкнення апаратури, негайно вимкнути комп'ютер і повідомити про це вчителя. В вашому випадку вимикайте всю апаратуру і повідомляйте про це батьків, якщо вони знаходяться вдома. Але обов'язково спочатку, ну, тобто спочатку вимкніть живлення, з розетки витягніть, як завгодно. Але, ще раз кажу, дуже це обережно все робіть, щоб якщо почули якийсь запах або якийсь сторонній шум.
Далі, ну, відповідно, як сидіти за комп'ютерним столом, звичайно, що ви так не сидите. Я зараз вам покажу, як ви сидите. Ну, тобто, у вас повинно бути 50-60 сантиметрів до монітору, відповідно, бажано сидіти рівно. І, відповідно, так, щоб лінія погляду знаходилася в центрі екрану, щоб не нахилятися, не підніматися, не відкидатися. Зрозуміло, що так постійно сидіти важко, але все ж таки намагайтеся. Так, ну, в принципі. Ну, зазвичай, як ми бачимо, оберіть малюнок, де дитина сидить за комп'ютером правильно. Який це буде?
Верхний справа.
Верхній праворуч, тобто ось цей, так, Кіра, де в мене курсор?
Да.
Так, правильно. Ну, зазвичай ви сидите, я так думаю, що так, як зображено на четвертому рисунку.
Ну, коли граємо, то тоді це знизу справа.
Та ні, ви і навіть коли на уроках так само іноді буває. Тому тут нічого, тут ви мені нічого не скажете, тому що,
Ну, знаете, киберспортсмены, КСеры, они сидят вот как на первом рисунке. Вот. Поэтому.
ну, в принципі, так, але то кіберспортсмени, хоча, в принципі, теж нічого гарного.
Ну, так.
Ну, хоча записали. Сьогодні будемо більше писати, тому до цього приготуйтеся. Класифікація програмного забезпечення, поняття інсталяції та деінсталяції програмного забезпечення. Що ми сьогодні будемо робити? Сьогодні нам треба познайомитися з програмним забезпеченням, його функціями, складовими операційної системи, їх характеристиками. Ну, тобто, вам треба усвідомити, яким саме чином працює ваш комп'ютер. Що таке програмне забезпечення? Програмне забезпечення – це сукупність програм, що виконуються обчислювальною системою. Ну, тобто програма – це записаний у певному порядку набір команд, виконання яких забезпечує розв'язання конкретного завдання. А саме, ну, тобто, які програми ви знаєте. Класифікацію ми з вами зараз розберемо цих програм. Класифікацію ми з вами розберемо. Ну, тобто, програми можуть бути, наприклад, там, для опрацювання текстових, графічних, мультимедійних даних, програми для керування комп'ютером, його окремих пристроїв, наприклад, там принтер, сканер, монітор. Якщо в когось, наприклад, там не вбудована в ноутбук, наприклад, а окремо вімкнена веб-камера, так? Ну, тобто, оце все називається програмним забезпеченням. Тепер, що таке системне програмне забезпечення і навіщо воно потрібне? Запишіть.
Системне програмне забезпечення призначене для керування роботою складових комп'ютера та обміном даними між ними, діагностування та усунення недоліків у роботі. Ну, тобто, найпростіші, скажімо так, найпростіші дії, які можна виконувати: відновлення системи, дефрагментація диску, очистка диску, монітор ресурсів, планувальник завдань, панель керування, відомості про систему. Тобто, зараз про кожне поговоримо. Тобто, очистка диску – це коли він у вас шукає якісь, наприклад, зайві файли, або, скажімо так, не зайві, а файли, які давно не використовувалися. Тобто, наприклад, ви встановили, наприклад, якусь програму або якусь гру. Наприклад, сьогодні в нас 24-й рік, ви встановили якусь програму в 18-му році. От він бачить, що ви її не використовуєте. Ну, відповідно, комп'ютер вирішив, що вона йому, ну, тобто він у вас, звичайно, питає про це, але він вирішив, що вона давно не використовувалася. Значить, відповідно, її треба видалити. Ну, відповідно, монітор ресурсів – це, відповідно, коли ви відкриваєте диспетчер задач, так, монітор ресурсів, ви можете побачити. Зараз я вам, наприклад, оце, ну, в принципі, тобто, оце монітор ресурсів, тобто, скільки застосовується пам'яті, скільки застосовується, тобто, Wi-Fi, графічний процесор і так далі.
Ну, конечно.
Тобто, скільки відсотків всього застосовується. От раніше в мене, пам'ятаєте, колись була проблема з оперативною пам'яттю. Коли демонстрація екрану не завантажувалася. Це ще в першому семестрі, там десь жовтень, може, листопад місяць, може, десь от.
Ну да, было.
Звідки воно брало? Лише після встановлення операційної системи, тобто проблема пішла. Далі, і що ще в нас там було сказано, дивимося. Так, момент. Також, ну, відомості про систему. Тобто ви можете подивитися відомості про систему, наприклад. Зараз момент. Так. Зараз момент. Так. Наприклад, цей комп'ютер, свойства. І ось він вам, тобто в вашій відомості характеристика пристрою. Тобто, як він називається, який встановлено процесор, скільки оперативної пам'яті, ну, тобто, відповідно, код пристрою, код продукту, тип системи.
Також можна диспетчер пристроїв.
Або так. Ну, тобто, є декілька варіантів. І, відповідно, характеристики операційної системи, тобто, у вас, може, вона інша, в мене вона Windows 10, як ми бачимо, домашня, ну, тобто, і так далі. Сенс зрозумілий. Далі. Далі.
Продовжуємо. Тепер. Так. Тепер, що таке прикладне програмне забезпечення? Тепер записуємо, що таке прикладне програмне забезпечення. Прикладне програмне забезпечення призначене для реалізації конкретних задач, опрацювання даних, які користувач розв'язує в ході своєї діяльності. Зараз коротко розберемо. Тут, в принципі, швидше, ніж з системи. Зараз коротко про програмне забезпечення. І так, дивіться, яке програмне забезпечення саме прикладне існує. Ну, тобто, як бачимо на слайді, це і Paint, це і якісь браузери, тобто Safari, Opera, Google, Mozilla, ну, Internet Explorer, я не знаю, хто ще використовує чи ні. В принципі, я використовую зазвичай Google Chrome. Я думаю, в принципі, як і більшість. І також, в принципі, у вас є певні редактори, скажімо так, текстовий, редактор презентації, редактор таблиць, тобто Word, Excel, PowerPoint, це, скажімо так, найпростіше, що ми знаємо. Буде також у нас в цьому році редактор баз даних. І, ну, щось, якщо щось ще пригадаю, то скажу. Продовжуємо. Тепер також існують системи програмування. Ну, тобто, деякими ви вже користувалися. Scratch у вас був, я пам'ятаю, що ми з вами гралися в п'ятому класі, я до вас на інформатику заходив, ви гралися. Далі Delphi таке найпростіше, Free Pascal, Visual C++, Python, ну, тобто це найпростіші, скажімо, Python я б не сказав би, що найпростіше, але, в принципі, Scratch, Free Pascal – це найпростіші, скажімо так, мови програмування, системи програмування. Ну, тобто, а саме, тепер, на що поділяється програмне забезпечення повністю? Тобто те, що ми з вами записали, саме системне програмне забезпечення, тобто це операційні системи, Windows, Linux, ну, тобто, які в нас там ще були. Ладно, швидко ті, що згадав, службові програми, ті, що ми з вами перерахували, систему програмування, які ви побачили на попередньому слайді, відповідно, і прикладне програмне забезпечення. Тобто це, наприклад, прикладні програми загального призначення або просто прикладні програми, які такі, як AutoCAD. Далі, які бувають ліцензії? Які бувають ліцензії? Тобто ліцензії можуть бути на комп'ютерні програми поширюється закон України про авторське право і суміжні права. Тобто це може бути операційна, ну, тобто коробкова для одного екземпляра програми, ліцензія надається на один екземпляр з наклейкою, або корпоративна на кілька копій програм. Корпоративна, тобто для певної, наприклад, компанії, На певний офіс, і так, ну, офіс, я маю на увазі офіс в сенсі приміщення, так? Ну, тобто на певну кількість комп'ютерів. І, відповідно, пробна ліцензія на комерційне програмне забезпечення, яке надається для використання протягом певного часу. Ну, зазвичай це або перші 30 днів, або перші 2 тижні. Зараз існує таке, що використовують, наприклад, програми, ну, це стосується, наприклад, Android, так? В чому я точно впевнений, тому що сам користуюся іноді. Скажімо так, програми деякі дають на користування перші 2 тижні, а потім треба заплатити певні кошти, так? Думаю, що бачили таке. І, відповідно, у Windows так само. Тобто, або ви користуєтеся комерційною, або пробною. Далі. Тобто, у вас може існувати, я думаю, що під час встановлення ігор ви бачили, що у вас існують певні файли інсталяції і деінсталяції. Інсталяція, тобто встановлення програми, тобто для інсталяції ви можете використовувати файл setup або використовувати файл, наприклад, install, так? Відповідно, ну, розширення setup.exe або install.exe, це якщо у вас Windows, ну, відповідно, для Linux файл з розширенням deb. Тобто, ну, Linux, я не знаю, чи користується хтось Linux чи ні. Далі, і відповідно, коли вам треба видалити програму, ви заходите в пуск, панель керування, заходите в програми, відповідно, шукаєте, як бачимо, це для Windows 7 в нас показано, ну, для 10-го Windows, для 8-го нічим, в принципі, не відрізняється. Тобто ви шукаєте програму, далі натискаєте «Видалити, змінити», ну, зазвичай він видаляє цю програму. І останнє, що я вам хотів сказати, які основні функції операційної системи? Введення, виведення даних, запуск, зупинка програм тощо, забезпечення доступу до пристроїв введення, виведення, ну, тобто забезпечення доступів, які ви знаєте до пристроїв введення, наприклад, інформації.
Флешка, диск.
Ну, це скоріше зберігання.
Сканер якийсь.
Наприклад, сканер, добре, введення. Ще.
Принтер, нет.
Принтер – це виведення, Даня. За допомогою принтера ви виводите з комп'ютера певну інформацію.
Клавіатура.
І ще раз, Артем.
Клавіатура.
О, це правильно. Це в принципі, основний пристрій введення інформації. Тобто за допомогою клавіатури ви набираєте текст, ну, тобто виконуєте дуже багато дій. Далі завантаження програм в оперативну пам'ять і їх виконання, керування оперативною пам'яттю, керування доступом до даних на зовнішніх носіях даних, тобто це флешка, диск і так далі. Забезпечення інтерфейсу і підтримка, відповідно, файлової системи. Тобто це основні функції операційної